Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Михайло Мудрик повертається в основу Челсі, і його порівнюють із праймовим Еденом Азаром, а також відзначають шалений прогрес. Нова зачіска Іллі Забарного допомагає стати Борнмуту кращою командою АПЛ за останні два місяці. А фанати Евертона переконують, що Віталія Миколенка та інших представників ірисок топлять і проти них змовилися арбітри прем'єр-ліги. Оглядаємо із Тарасом Котівом дев'ятнадцятий тур англійської прем'єр-ліги, в якому брали участь українські легіонери. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо наш огляд з лондонського Челсі, який продовжує чергувати перемоги із поразками. І в матчі дев'ятнадцятого туру Маурісіо Почеттіно випустив на футбольне поле Стемфорд Брідж наймолодшу команду англійської прем'єр-ліги за останні шість років. От середній вік гравців, які з'явилися на футбольному полі, був двадцять три роки і двадцять один день. Але нас, звісно, цікавить інша зовсім статистика. Статистика Михайла Мудрика, який провів, напевно, що найкращий матч у футболці Челсі проти Крістал Пелас, який завершився перемогою два один. І не лише, не лише через третій забитий гол, бо міг оформлювати Михайло дубль і записати на власний рахунок також асист. І ти мені скидав низку видань профільних лондонських, британських, що також відзначають прогрес помітний Михайла Мудрика під керівництвом Маурісіо Почеттіно.
Так, як відзначає Футбол Лондон, Мудрик починає смикати за ниточки в цьому Челсі і вести гру, і навіть робить те, чого журналісти, принаймні цього видання, не очікували. Це, це ширина передач розрізних, як в моменті зі зміщенням в центр після обіграшу Нкунку. І коли він виклав ще швидше, мав Челсі відкривати рахунок на восьмій хвилині, виклав ідеальний пас під вихід сам на сам для Матсена. Але, на жаль, не вдалося прошити, вдалося голкіпера, але м'яч там дуже повільно покотився і вдалося вибити з лінії воріт. І ось відзначає саме оцю пасову роботу, що Мудрик переважно не був, ну, не був настільки таким креативним в плані розіграшу цих передач, в плані тих зміщень. І дійсно дуже приємно, що Михайло просто реалізовує перший ж свій момент, тому що, в принципі, і в матчі з Ньюкаслом це так само відбулося. Гол, який вивів серію пенальтів в матчі Кубка Ліги. І зараз знову, взагалі, <laughs> Мудрик дуже полюбляє Лондон, він тільки в Лондоні забиває три голи в цьому сезоні на Стемфорд Брідж і два в чемпіонаті, один в Кубку Ліги, і ще на полі Фулхема, також в Лондоні він відзначився. Що такий цікавий момент, що він в інших, в інших містах хоч бери його і не випускає, ну, принаймні не в основі. Скористався українець тим, що травмувалися Палмер і Стерлінг. Що цікаво, я думаю, що якби ну, Мудрик зміг через там пошкодження не дограв, але якби зміг він дограти, наприклад, весь матч, і Мадуеке там заробив пенальті цей, то я думаю, що цілком могли і саме українці довірити призна... пробиття одинадцятиметрового, тому що всі, в принципі, три претенденти на одинадцятиметрові, які в цьому сезоні були там в Челсі, це і Палмер, і Стерлінг дискваліфіковані, і Енсо Фернандес травмований, то всі вони були поза складом, і Мудрик, в принципі, в Шахтарі, якщо не помиляюсь, виконував пенальті, і загалом такий футболіст, що може з одинадцятиметрової позначки забити. Шкода, дійсно, тому що міг піти з два плюс один спокійно, і взагалі, от Рой Ходжсон відзначав, розповідав, що там от, судячись там двоє людей постійно десь там в студії в себе щось можуть тобі прошепотіти головному арбітру через кілька хвилин вушко і, мовляв, змінити хід зустрічі, ну, так натякав, що щось він незадоволений суддівством, що Крістал Пелас заслужив на нічийний результат. Ну, я би, в принципі, такого не побачив, тому що вони реалізували свій перший і, можливо, єдиний такий справжній момент. А, а в Челсі тільки виходів, виходів сам на сам було скільки, три змарновані. Мудрик, Мацен і Джексон, улюбленець і фанатів, і наш свою, який, якого вже англійські вболівальники, вболівальники Челсі називають найгіршим нападником в АПЛ нинішній, тому що, ну, дійсно, він просто не здатний забити ті моменти, які він має забивати напад, результативний нападник, бомбардир такого клубу з такими амбіціями. Але з, але з іншого боку, мені Джексон сподобався в, в усьому іншому, не в тому, що стосується бомбардирської якості, в принципі, англійські ЗМІ відзначили, що, можливо, йому краще бути якимось плеймейкером, глибинним таким футболістом, ніж е, от завершувати момент, тому що він і в пресингу, і в пасовій роботі, там в нього з Нкунку і з Мудриком прекрасна просто хімія, і е, навіть е, я от е, перед матчем тобі говорив, що буде дуже складно просто Крістал Пелас, тому що це, з одного боку, ця команда найгірша в останніх семи турах, ну, там е, дві нічиї тільки і без, е, без, без, без перемог. Дуже такий кризовий певний відрізок впали і наблизили до зони виліту, але з іншого боку вони і Манчестер Сіті з нуль два відігралися на Етіхаді, тому така дуже підступна, підступний насправді суперник. І коли при без, без Палмера і без Стерлінга це дуже багато креативу знімається в Челсі, і я от сподівався на те, що, в принципі, якщо а, тут вся надія була, була просто на Мудрика і на Нкунку, і дійсно обидва ці футболісти готували, готували дуже-дуже добре. Спалахи геніальності, як відзначає Daily Mail про Мудрика а, і Нкунку, обох вони нагородили найкращими балами. Ну, в принципі, англійські ЗМІ Мудрика в топі оцінювання за цей матч винесли, і е, супер там, і е, Блискучі якісь дії визначають, і те, що а, насправді він, Мудрик, от саме ні, ні, ні з ким так не прогресував, як з Почеттіно, і це помітно, що це таки йде, йде якась результативність, йде якась певна серія, два голи за останні три матчі, зрештою, причому не лише в одному він виходив в основі, тому є, є всі підстави чекати якогось продовження банкету. Ось, але м, загалом от те, що було від в атаці, те, що було в атаці Челсі, було, дуже сподобалося. Єдиний мінус, що все-таки це було тільки сорок п'ять хвилин. В другому таймі, що Нкунку, що Мудрика ми вже не побачили. А, номінально вони були там до заміни на сімдесятій хвилині, але Крістофер, таке враження, він втомився дуже сильно, він може, не може зараз відіграти більше там сорока п'яти хвилин, а, а Михайло, відповідно, без підтримки також десь залишився трохи ізольованим і, в принципі, довелося Почеттіно рятувати гру замінами.
Ну, власне, та, і після поєдинку стало відомо, що Михайло Мудрик отримав пошкодження, а точніше під час поєдинку він отримав пошкодження, а вже після матчу він дав коментар, що начебто з ним усе гаразд, нічого страшного не трапилося. І переходимо до наступного поєдинку. Йдеться про матч на Гудісон Парк, в якому брав участь Віталій Миколенко, який зацементувався в основі Шона Дайча. Евертон приймав на власному полі Манчестер Сіті і, на жаль, не вдалося перемогти або здобути очки у цьому поєдинку, але відверто іриски створили чимало проблем чинному чемпіону Англії та новоспеченому володарю звання найкращої команди світу, клубного чемпіона світу. І я заглядав в пабліки, в пабліки ірисок, фанатів ірисок, і ось що вони писали. Вони стверджують, що після зняття десяти очок за фінансовий фейерплей із Евертона, начебто англійська прем'єр-ліга, керівники змовилися проти Евертона і Шона Дайча. Наводять наступну статистику, зараз її виведу. Коли програли Ліверпулю, отримав червону картку Ешлі Янг. Манчестер Юнайтед забивав Ентоні Мартіалі з пенальті, коли програли манкуніанцям. Виїзний матч проти Тоттенхема, як відомо, скасували гол Домініка Калверта Льюїна. А от проти Манчестер Сіті стверджують наступне, що не варто було призначати пенальті на грі після гри рукою Амаду Онана у власному штрафному майданчику, бо він просто не мав шансів ухилитися від удару. Ось такі от теорії змови від фанатів ірисок, і також про це писало Ліверпуль Ехо, профільне видання, що не надто справедливо був призначений одинадцятиметровий у ворота Евертона, у ворота Пікфорда. Твоя думка?
Це таке, справді, дуже якась параноя і аж пошуки змови.
конспірологічною, тому що там і вилучення Шлеяна, який, ну, двічі там фолить, дуже небезпечно зриваючи атаки, це абсолютно червона картка і інші моменти. Там, можливо, вже в інших епізодах, де суперників не вилучали, десь десь той незрахований гол Калверта Льюїна з Тоттенхемом, можна було б там ще довго десь говорити. В якісь моменти, звичайно, були проти Евертона в плані суддівства такі п'ятдесят на п'ятдесят, але, ну, в цьому матчі якось все-таки хіба що було м- сподіватися на те, що арбітр вважатиме, що Онана дуже близько був до м'яча, і він не міг прибрати, ну, але рука не в не в правильному положенні, він її піднімає дуже серйозно, і очевидно, що не, немає наміру не зіграти рукою. Тому загалом справедливий пенальті, і в принципі Манчестер Сіті в першому таймі, звичайно, проти такого дуже, як завжди, самовідданого, двожильного Евертона, який просто гасав туди-сюди, от дуже нагадує це взагалі команда Шона Дайча в цьому сезоні Конора Галагера в Челсі. Він такий так само дуже, дуже багато працює без м'яча і постійно його відзначають, постійно він в топі оцінювання, так теж за свою ту корисну чорнову роботу. І от Евертон просто така команда чорнової роботи, але також вони намагалися якось загострювати, намагалися напружувати Манчестер Сіті в, в атаці, ну але нас таких супермоментів не створили. Єдиний їхній гол, який прийшов, це, це просто Бернарду Сілву вибили, свій, свій партнер вибив м'ячем в аут, а, а Родрі просто подарував передгольовий асист, можна сказати, <laughs> віддав на хід Макнілу, який віддав потім вже на Харрісона. Тому е, всьому іншому домінував повністю Манчестер Сіті, і дуже сподобалося, як команда відповідає на цю відсутність Холланда, тому що е, і, в принципі, десь помітно, що е, позитивно вплинуло на хім, якусь атмосферу, хімію в команді. Е, перемога на чемпіонаті світу клубному, і саме цей момент десь в перерві матчу використав в ролі мотиваційної промови Пеп Гвардіола. Для, ну, чемпіона світу, ви найкраща команда світу, то давайте показуйте вже нарешті, що ви, на що ви здатні. І, ну, в першому таймі також були моменти, де дуже сподобалося, як трошки викинувся Миколенко в матч, в моменті проти Альвареса, і, і потім, ну, як дивом, Сіті не забив, просто манчестерці пробачили ірисок. І в другому там вже взагалі, ну, але, звичайно, без фарту, без певної майстерності індивідуальної не обійшлося, тому що, ну, удар Фодена, це просто за меж штрафного в ближній кут, який ідеально вицілив, більярдна точність, і плюс там десь, напевне, допомогло, що на правому фланзі виникла ізоляція Харрісон і Макніл, півзахисники проти півзахисників. Миколенко ситуативно змушений був діяти з Аке на протилежному краю штрафного майданчика, і десь, можливо, цього звірячого нюху в, у відборі саме українського захисника не вистачило, щоб накрити, принаймні, спробувати Фодена, тому що його ніхто не накривав, ну, гравця з таким ударом дальнім, це і він там потім і в стійку влучав, тут були, звичайно, проблеми, десь вже не встигали евертонці, і в такому напруженому графіку Боксіндея Ну, то зрозуміло, з, з другого дня на третій чи третього на четвертий грати, саме такі команди, які беруть своє от цією витривалістю, фізичною підготовкою і біганиною, ну, то їм десь не, не, не виходить, тому що, в принципі, в них суперники і Тоттенхем, і Манчестер Сіті, які борються за Лігу чемпіонів, одні інші за, за золото, за титул чемпіона, і в, так, з такими суперниками дуже багато ти сил витрачаєш, і десь просто батарейок не вистачило. Ще десь трошки, напевне, не до кінця, можливо, відновився, відчуває якийсь дискомфорт Миколенко, тому що він так і схилявся до газону, і тримався трошки за ногу, розмасовував. Тобто він якраз тільки після того, певної такої втоми м'язів пропустив кілька матчів, і потім зразу швидко його повернули в основу в Дайча, там ти не маєш права на відпочинок, не маєш права казати, що в тебе трошки легко, злегка щось болить, в тебе має бути дуже боліти, щоб ти не виходив на поле, а особливо такий ключовий гравець для Евертона нинішнього, як Віталій Миколенко в його формі в цьому сезоні. І е, десь, напевно, теж не найкраще в своїх кондиціях поки перебуває, і десь і з Тоттенхемом не встигав, і десь відрізали тими пасовими, е, пасовою роботою манчестерці його дуже навантажувало, дуже цікаве таке зміщення постійно було центрального півзахисника португальського Нуніша на правий фланг, і десь трошки змушували розриватися Миколенка, навіть коли йому допомагав Макніл, то там і Бернарду Сілва, і Фоден зміщувалися, і Альварес ситуативно, тобто постійно намагалися, я думаю, це була свідома вказівка Гвардіоли створювати більшість на флангах, і було дуже важко Миколенку оборонятися. Так, він в жодному з трьох голів не взяв участі, там привоз Пікфорда в одному моменті, в другому розкішний дальній удар, ну і загалом, в принципі, Брентфейд з Пікфордом більше десь там наварили, а Миколенко так був поруч з цими епізодами, ну але дозволяв прострілювати з флангів, дуже небезпечно було, звичайно, там голу не прийшло, але ну десь трошки не встигав, тому що дійсно дуже добре його від, відрізали передачами, стіночками, трикутничками, ну там було дуже складно насправді щось діяти, тому тут і так особливо покритикувати теж буде перебільшення.
Щодо оцінок статистичних порталів про Віталія Миколенка, то серед опорників партнерів по обороні він отримав найкращий бал від WhoScored шість і п'ять. І загалом це п'ята оцінка у команді. І є цікава ще одна деталь. Один із фанатів, я перекидав тобі це, цей пост його в Твіттері, поставив комбіновану ставку із десяти подій саме на матч Евертон-Челсі в рамках дев'ятнадцятого туру англійської прем'єр-ліги. І лише одна не зіграла, це що український захисник точно сфолить у цьому поєдинку. Він, Віталій Миколенко, так і не зробив жодного порушення і не довелося свистіти арбітру.
Унікальна статистика у такому поєдинку, зважаючи на кількість дриблерів та якість гравців, які знаходяться на балансі Хосепа Гвардіоли. Отже, програє Евертон із рахунком один три, попри те, що створив чималі проблеми в першому таймі саме Манчестер Сіті, і знаходиться все ж дуже близько досі до зони виліту. На небезпечному місці, попри те, що команда Дайча набрала дуже хороший хід і створила чимало проблем Тоттенхему, знову ж таки Манчестер Сіті, і в матчі проти Шпор взагалі могла, якщо не здобувати очки, то й навіть перемагати, зважаючи на створену кількість моментів біля воріт Вікаріо. Переходимо до наступного поєдинку в нашому огляді. Борнмут Фулхем переміг Ілля Забарний, Іраола та Іриски з рахунком розгромним три нуль. І безпрограшна серія вишеньок вже налічує, уявіть собі, сім матчів. Втрачала очки востаннє в поєдинку проти Астон Вілли на початку грудня. І переможна серія налічує, кажу, вже, вже чотири поєдинки поспіль. І, як я анонсував, Борнмут – це найкраща команда А П Л за кількістю набраних очок за останні два місяці. Забарний і компанія за дев'ять останніх матчів здобули аж двадцять два бали. Цього нікому не вдавалося із теперішніх команд, які виступають в англійській прем'єр-лізі. І в останньому протистоянні проти дачників найкращому бомбардиру команди Домініки Соланке вдалося забити лише із пенальті. Нагадаю, що в попередньому матчі він оформив хет-трик, але на балансі колишнього форварда Челсі Ліверпуля уже дванадцять забитих голів. І у бомбардирській гонці він поступається кому? Правильно, лише Ерлінгу Холланду на два м'ячі, у нього чотирнадцять, і іде нога в ногу із Мо Салахом, в якого дванадцять. І щодо Іллі Забарного, це, до речі, єдиний футболіст Борнмута, який не пропустив жодної хвилини у цьому сезоні А П Л. Зрозуміло, що він важливий гвинтик в цій системі Іраоли. І щодо дії його безпосередньо у матчі проти Фулхема. Ілля, як виявилося, міг оформити своїм лонболом асист, віддавши пас на Соланке, який не зміг пробити голкіпера суперників. Ще які дії ти можеш відзначити українського захисника у цьому поєдинку?
Так, загалом за останні сім е, турів АПЛ це взагалі, ну, тобто найкраща команда АПЛ і е, Забарний важлива частина цієї команди. Шість перемог, лише одна нічия втрачена в останніх хвилинах перемога над Астон Віллою. Е, причому, що суперники були дуже серйозні, і Астон Вілла, і Ньюкасл, борці за найвищі місця. Тобто, ну, Борнмут <clears throat> лякає своєю формою на майбутніх там, своїх суперників. І от якраз те, що вдало, вдавалося, хотілося, щоб вдавалося Іраолі, те, що він чекав певних зрушень в плані пресингу, в плані комбінативної роботи, то зараз вже це дійсно почалося, вже дали час тренеру, дали час пройти оці кризові відрізки, де вони були одні з найгірших, де вони були без перемог, де сиділи в зоні виліту досить міцно, і е, показав Іраола, що він дійсно такий непоганий тренер. А щодо Забарного, ну, він же ж насправді В моменті з першим голом він віддав, по суті, такий а, передгольовий пас, він дуже постійно так зміщувався в центр і ці вертикальні передачки віддавав а, в, на, на просування е, Скотту. І е, вже там, звичайно, вся, вся заслуга на півзахиснику Борнмута, який чотирьох накрутив і викотив ідеально під удар Клюйверту, але ну, визначаємо, що за тою гостротою передач, то Забарний якраз в топі, і зазвичай в нього просто там дальні передачі хороші йдуть в фінальну третину поля, а тут він дійсно прекрасним лонгболом закинув на Соланків у воротарський, і там, ну, шкода, що трошки втратив темп і момент для удару, дозволив себе заблокувати Домінік, тому що був би прем'єрний асист для українського центрбека, ну десь він заслужив на якісь свої результативні дії, у нього там вже навіть АПЛ відзначила його за ті ж за багато корисних дій і в, в, в пасах, в передачах, і в, в боротьбі, за те, що він дуже добре діяв, його там нагородили додатковим бонусним балом у фентезі, і загалом він дуже надійно все показав. І він в моменті також, з який сам Борнмут відзначив у своєму, в своїх соцмережах, де десять різних футболістів організували білдап для голу Сіністери. Окей, сам насправді значною мірою все зробив сам колумбієць, який ідеальним ударом красиво поклав, але як от від своїх воріт через так само і Забарного, Сенесі, через перевантаження з флангу на фланг, як от Борнмут закрутив, запрошував у пресинг спочатку Фулхема, щоб витягнути суперників, потім витягнули з, зі своїх позицій в обороні, і вже було легше розігрувати комбінацію безпосередньо у фінальній третині поля. Майстер-клас просто іспанського футболу і того футболу, який, в принципі, хоче і бачить, бачити, і, і бачить останні, в останніх турах Іраола в Борнмуті. Дуже це дійсно сподобалося. Ну, а Забарний ще й сподобалося в тому, як він читав, як він був різкіший, ніж зазвичай, там, в, намагався грати на випередженні, намагався читати гру. Десь, якщо е, бачив, що десь трошки висунувся, то одразу ж е, давав, спи, біг спиною в стилі Деклан Райса в матчі з Арсеналом, де, в матчі з Ліверпулем, де в нього один проти кількох футболістів суперника, то він Забарний в цьому матчі так само дуже так біг спиною до свого штрафного. І е, дуже було приємно бачити, наскільки він прочитав епізод, що саме тут, е, коли пішов, пішов навіс з лівого флангу, то він вибив м'яч головою, тобто абсолютно, ну, ніби зазирнув в майбутнє і зрозумів, як буде розгортатися ситуація. Ці такі розумні дії футболістів, особливо якщо це українські футболісти, вони дуже тішать і приємно насправді за цим спостерігати, за, за розумним таким футболом Забарного, за тим, як він і а, виманює на себе, не боїться пресингу суперників і грає в пас, і так само, як він висувається в пресинг, тобто е, Борнмут досить високо а, тиснув на гравців Фулхема, а відповідно центральні захисники потрібно було їх зміщення у досить високу лінію оборони до центра поля, і Забарний зі своїми функціями, е, що, що в цьому, що в іншому, на своїй половині, на чужій, дуже добре давав ради, тому Буде цікаво, і якраз наступний матч з Тоттенхемом, можна сказати, клуб буде проходити кастинг в команду Постекоглу, тому що The Mirror, там, окей, це таблоїд, але інші джерела там десь повідомляють, що Тоттенхем обирає кількох футболістів на позицію центрбека, і одним з них є в шорт-лісті саме Забарний. Травмувався зараз на кілька тижнів, як мінімум, якщо не на місяці, а Ромеро, чемпіон світу, тому десь є проблеми з центром оборони, і от Забарний може себе проявити безпосередньо у матчі проти, можливо, свого майбутнього клубу.
До речі, Постекоглу, австралієць, австралійський фахівець, розповідав вже відкрито, стверджував, що в зимове трансферне вікно Тоттенхем вийде на ринок і шукатиме центрального захисника підсилення, бо є відверті проблеми, які ти й озвучив. До речі, в британських пабліках і українських пабліках футбольних фанатів стверджують і жартують, що проти Фулхема так спрацював ефект нової зачіски Іллі Забарного, який він продемонстрував під час цього поєдинку, а також після нього, коли з'явився у роздягальні. Після цієї розгромної перемоги над лондонським клубом Борнмут піднімається на дванадцяту сходинку, маючи на балансі двадцять п'ять балів. Аналогічна кількість очок, до речі, Вулверхемптона двадцять п'ять і в лондонського Челсі, за який виступає, як відомо, Михайло Мудрик, також двадцять п'ять очок, які знаходяться на десятому місці. І щодо Вулверхемптона, після того, як вони зняли скальпи із лондонського Челсі, вони познущалися із Брентфорда. На виїзді досить несподівана розгромна перемога із рахунком чотири один. І Томас Франк у старті цього разу вирішив випустити Єгора Ярмолюка. Але, на жаль, українському дев'ятнадцятирічному вихованцю дніпровського футболу вдалося відіграти лише один тайм у цьому поєдинку. Після перерви німецький фахівець зняв українця. Чи чим він тобі запам'ятався у матчі проти Вовків?
Два моменти з привозами захисника збірної Ірландії Колінза в цьому матчі, і просто дуже легкі голи забивав Вулверхемптон. Ще одна це подача зі стандарту, Леміна в другому матчі поспіль проти лондонської команди відзначається. Причому, що це такий, ну, опорник, по суті, колись пограв і за Ювентус, і за молодіжну збірну Франції, зараз представляє національну збірну Габону. А ось так само той Леміна дуже навантажував Ярмолюка, тому що його десь і помилятися, в боротьбі програвав, помітно було, що десь трошки не стягував такого високого рівня опору українець. Але були і приємні моменти, це коли він, Ярмолюк, будучи на своїй половині поля, і відставання в нього було від автора дубля в цьому матчі, корейця Хвана, десь метрів п'ять, і він за дев'ять секунд встиг подолати цю відстань, від, не лінувався побігтися від чужого штрафного до свого, і якраз він тут заблокував удар Хвана. Якби всі інші десь футболісти Брентфорда так відпрацьовували і намагалися зіграти якось от, самовідданіше, то, можливо, і не було б такого результату. Ну, а загалом Брентфорд така команда, який, якщо він вже пропускає першим, то дуже важко десь переламувати хід зустрічі, і не вистачає, насправді, Брайана Мбемо, не вистачає Антоніо, якого ну, вже давніше він дискваліфікований, але цю місію такого нападника результативного десь брав на себе Мбемо, а от після його травми чотири матчі поспіль з поразками, і, відповідно, десь, можливо, не вистачило гостроти від Ярмолюка. Франко в перерві випустив значно більш такого креативного футболіста Дамсгора з збірної Данії, але в одному з епізодів дуже якісно відіграв Ярмолюк, коли він ну, просто аж оплески, овації на стадіоні Брентфорда зірвав, коли зібрав для себе трьох суперників, дуже такими майстерними фінтами з ноги на ногу перекладаючи їх, всіх обіграв, ще викотив праворуч під навіс для Віси зовсім вільного, і там ледь не забили гол. Не вистачає дійсно результативного нападника. Мопе це все-таки більш такий партач моментів, але е, так само в Ярмолюк в моменті, коли забив Брентфорд, він добре відборовся на е, лінії перед, е, на дузі перед штрафним майданчиком суперника і дозволив також партнеру проконтролювати м'яч і проконтролювати ситуацію, е, дати, дав йому якийсь і час, і простір для того, щоб віддати гостру передачу штрафний. Тому певні такі спалахи було, але десь трошки знову надто обережно в своїх передачах, десь надто не було взаєморозуміння з відкриваннями Ярмолюка, якось він намагався, але закидання йшли не туди. Під, під, підкликав до себе Франк Ярмолюка, інших футболістів, десь давав якісь вказівки, ну, але це не спрацювало, і швидка заміна. Ну, насправді не скажеш, що Ярмолюк завинив в тих моментах з голами, тому що дійсно дуже дикі привози були насамперед причиною того, такої поразки і тих трьох швидких голів, забитих Вулверхемптоном. А, але е, десь, напевно, все-таки не вистачає е, Франку більшої сміливості, більшої гостроти в виконанні Ярмолюка. Ну, це, в принципі, наживне діло буде приходити. Є вже якісь такі спалахи, де він бере гру на себе. І коли він бере цю гру на себе, це дуже, дуже добре все виглядає, дуже ефективно і просто потрібно це частіше це робити.
Ну, от перебуває в кризі команда Томаса Франка. Брентфорд уже не може не те, що виграти чотири матчі поспіль. Серія із поразок складається чотири поєдинки. Програли Брайтону, програли Шеффілду, поступилися Астон Віллі вдома із рахунком один два. І от зараз розгром від Вулверхемптона. А сьогодні ввечері на нас чекає е, матч лондонське дербі між Арсеналом та Вестхемом. І будемо надіятися, що в основі за гармашів знову вкотре вийде Олександр Зінченко. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати чотири матчі англійської прем'єр-ліги дев'ятнадцятого туру, в яких брали участь українські легіонери. Побачимося згодом.